Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо швидкозмінний різьбонарізний патрон з компенсацією по довжині SSPB 40 з циліндричним хвостовиком форми AD від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей патрон називають швидкозмінним за рахунок його конструкції, яка дозволяє змінювати втулки одним натиском. Особливість цього патрона в його осьовій компенсації, яка дозволяє працювати як на універсальних верстатах, так і на сучасних ЧПК верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією і швидкозмінні різьбонарізні вставки, ви застерігаєте себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Швидкозмінний різьбонарізний патрон має наступні характеристики: виліт патрона 71 мм, діаметр корпуса 54 мм, діапазон нарізаємих різьб від М5 до М24, довжина хвостовика 85 мм, посадковий діаметр під швидкозмінні втулки 31 мм, діапазон зжимання 12 мм, діапазон розжимання 12 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання. Його можна використовувати на будь-яких конусах через перехідні втулки. Турецька компанія DEGERLI виробляє різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі з ізносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.